Як показав час та досвід, краще бути підготовленими, ніж діяти по ситуації та надіятись на краще. Тому для Фурсівської сільської ради були проведені навчання з військової підготовки. До проведення навчання були залучені парамедики сто чотирнадцятої бригади двісті п'ятдесятого батальйону та Т Р О Фурсівської громади.
Сьогодні у рамках національної програми підготовки населення до супротиву Фурсівської сільської ради були проведені навчання, а саме старости нашої, нашої громади, і працівники сільської ради, і начальники відділів. На цих навчаннях військові з військовим досвідом показували, як треба вести себе в тих або інших ситуаціях. А саме це медики, сапери і топографи.
Навички першої медичної допомоги – критична необхідність для кожної людини, особливо в умовах війни. Сьогодні це без перебільшень може врятувати чиєсь життя. Тому парамедики розповіли всі нюанси та правила надання допомоги при пораненнях, опіках, кровотечах та інших ситуаціях, які можуть трапитись як і в мирному житті, так і на полі бою.
Нога кладеться сюди, щоб для того, щоб він зручніше лежав. Рука йде от сюди. І у такому положенні ми залишаємо пораненого. Надаємо там іншу, робимо інший огляд, чи чекаємо евакуації, якщо він без свідомості.
Топографія теж не менш важлива навичка. Вміле використання місцевості забезпечує своєчасне і ефективне виконання заходів захисту від засобів ураження, сприяє підвищенню маневреності військ, прихованості і раптовості ударів по противнику, більш ефективному застосуванню всіх видів зброї і бойової техніки.
Ми за допомогою топографічної карти можемо розуміти, де ми знаходимося, знайти своє місце розташування. Ми розуміємо характер рельєфу місцевості. У нас є система координат.
Тут на столах розкладена купа навчальних мін, гранат, снарядів, пускових механізмів і різного роду датчиків. В короткий інструктаж ввійшло ознайомлення з типом мін, які використовуються нашими збройними силами та противником, принцип роботи вибухівок і, звичайно ж, правила поводження з вибухонебезпечними предметами.
Отсюди зараз форс вогню вийде таке невеличке полум'я. От те полум'я заводить капсуль-детонатор К Д вісім А, коли ми його... І тоді стає вибух.
В наш час неабияк важливо проводити такі заходи та ознайомлювати громадян з основами військової справи. Таким чином, цивільні українці можуть прокачати свої навички, готуючись до можливої мобілізації, захисту своїх близьких у разі наступу на місто та вивчити основи надання домедичної допомоги.